Уявіть, ви в лісі, навколо тиша, лише листя шелестить. Але що, якби я сказав, що прямо під вашими ногами дерева розмовляють? Так, ви не ослухалися, дерева спілкуються, попереджають про небезпеку, діляться їжею і навіть піклуються про своїх дітей. Ліс – це не просто набір дерев, а справжня жива мережа. Через корені та гриби їх називають мікоризою. Дерева передають сигнали і поживні речовини. Уявіть собі соцмережу, але для дерев. Якщо на одне дерево нападають шкідники, воно кричить «СОС» хімічними сигналами, а сусіди одразу готуються до оборони. Круто, правда? А ще дерева впізнають свої саджанці, своїх дітей і дають їм більше підтримки через корені. Це як турботливі батьки в світі природи. І завдяки цьому спілкуванню ліс виживає, бореться з хворобами і витримує зміни клімату. Кожне дерево – то частина великої команди. Тож наступного разу в лісі прислухайтеся, під землею відбувається справжня розмова.